Вісім нових будинків зведено на місці зруйнованих. Це вулиця Ковельська, та сама, яка зазнала ракетно-бомбового удару у ніч на 6 березня 2022 року.
Тут має бути дві кімнати, тут має бути велика простора кухня, ну і та частина має бути там санвузел, там якась гардеробна в такому плані. Ну, якби дуже компактно і якби зручно.
Кожен новий будинок – 55 квадратних метрів, що дорівнює розміру двокімнатної квартири. Собівартість без внутрішніх робіт – 23,5 тисячі євро.
Дома легкі, не треба там лити якісь суперфундаменти, вона не важка. По-друге, це теплоємність, тому що в нашій стіні утеплювач, якого дуже багато його хватає для того, щоб там вже не робити утеплення зовні. Навіть якщо будинок залишити на зиму не отаплюваним повністю і будуть дуже великі мінуса, то вода всередині не замерзає.
Будівництво було розпочато навесні. Сьогодні готова закрита коробка, утеплена покрівля, зроблено фасад, встановлені вікна. Зовні на 95% кожен будинок завершений.
А всередині у нас поки що немає жодних робіт, тобто голі стіни. Наступний етап – це розкладка мереж, тобто вода, опалення, електрика. І після цього гіпсокартон і вже якась відділка, там обої чи там штукатурка. Це вже все, що нам далі погодять по бюджету, чи будуть цей бюджет. Тобто.
Проєкт відбудови реалізує громадська організація «Вся Україна», яка займається благодійною діяльністю в різних містах держави та за різними направленнями. Свого представництва у Коростені ГО немає, але до благодійників все ж дійшла інформація про біду на вулиці Ковельській.
Так сталося, що один із членів громадської організації, він звідси. Він просто став свідком, він доніс інформацію, а далі з цією інформацією вже працювали члени правління громадської організації, які прийшли до висновку і прийняли рішення про реалізацію даного проекту.
Були залучені фінансові донори для будівництва будинків. Про них цього дня згадували неодноразово.
Це КНЕВА Канадської фонду чи організації, Української, Київської архієпархії Української греко-католицької церкви, яка являлась теж донором.
Щодо постраждалих родин, серед тих, з ким цього дня спілкувались, Тетяна Іванівна з будинку номер 94. Ми маємо архівні кадри 2022 року, ранок після удару. Один із зруйнованих будинків належить жінці. Для проживання він став непридатним.
Там стіни були нарушені і багато чого там було відійшло, так що для відбудови не підходив він.
Весь цей час де ви проживали?
Тут в себе врем'янка, так як будинок Кухня, але він, дякувати Богу, утеплений, маленький, але ж нічого, слава Богу.
А це ще один місцевий житель Роман, який свій будинок відновлював за власні кошти самостійно. Як це було, є відео 10 жовтня 2022 року.
То перший поверх ми закінчили на 90%. От. А ну, з другим поверхом там все в чорновому ще роботи багато, я ж кажу.
На ділянці в Романа був ще один будинок. У ньому проживали батьки, які дивом вижили. Ось інтерв'ю за березень 2023 року. Де ваша хата була?
Ось де її немає. Оце де-то жовтий брусочок, ото кирпич, оце сюди де виноград, оце в мене було будинок, отут був гараж.
Чоловік з дружиною наразі за кордоном, а на місці їхнього зруйнованого будинку звели новий, в який вони мріють скоріше заселитись.
Тобто вони кожен день дзвонять, що там, що там, як там, коли ми можемо повернутися. Не знаю, ну ще поки що, якщо є можливість, кажу, зимуйте поки там.
Попереду ще багато внутрішніх робіт, на які потрібне фінансування.
Стоїмо і бачимо певний етап, це ще не кінцева робота, а перший етап завершення будівництва самих 8 будинків.
А поки люди дякують за вже зроблене, адже на допомогу вони чекали 2 роки, за які отримували лише грошову допомогу.
Гроші дали 50 тисяч і військової адміністрації.
А цих 50 тисяч це не вистачить на ремонт.
Та ну ви що, <laughs> 50 тисяч, це ж нічого.
Ще були обіцянки.
Держава не залишить Житомирщину на поодинці і, безумовно, місто Коростень також буде в нашому фокусі.
І от нарешті, після 2 років очікувань, руку допомоги простягнули благодійники. Завдяки громадській організації «Вся Україна» жителі найбільш постраждалої від війни вулиці отримали надію на відновлення житла. Більше того, вже й матеріальне втілення обіцяного. Вже так ви спланували, де у вас що буде?
Так, сплановано все, так.
Ви сама проживаєте, чи у вас родина ще хтось є?
Ну, поки я сама, бо чоловік служить. Дуже вдячна всім, хто залучився до цієї праці для відбудови нашого будинку. Він мені настільки сподобався. Це дуже нам велика допомога.
Дуже приємно, що за короткий час змогли зробити таку велику роботу. От з травня місяця почали робити, а зараз ми вже бачимо будинки, які на сьогодні стоять. Тому щира подяка громадській організації «Вся Україна», ну, нашим канадійським друзям, Греко-католицької церкви, яка найперше відгукнулася, багато зробила. І нам приємно, що у нас такий вже діалог налажується. І всі коростенці про це будуть знати, щиро дякувати.
Зараз жителі вулиці Ковельської сподіваються, що якнайшвидше почнуться внутрішні роботи, а ще просять міську владу допомогти вирішити питання з газифікацією нових будинків, адже лише виготовлення проєктної документації на одну ділянку коштуватиме, за словами місцевих, від 40 тисяч гривень. Володимир Москаленко обіцяв посприяти.